Вітаю всіх, хто полюбляє збирати гриби та природу. Сьогодні ненадовго виїхали в ліс на годинку. Нехай собаки побігають, а ми подивимось, що в цій місцевості по грибочках. А воно, Іріша, бачиш, грибочок гарний.
Ні.
І воно ще стоїть. Дві штучки вже є.
Той бачу. А ось ще
Ага. Третій?
за палкою. Маленький.
Ні, он той, там. <laughs>
А ось ще один.
Три штучки, да, на одному місці є. Гарна погода сьогодні. Неподалек від нашого міста, від Франика. Ой, пройдемось.
А ось ще.
Ще четвертий?
А, ні, то ні.
Ні? Гарно.
Щось не зрозуміло.
Ой! Оно, бачите, який красень. Це один. Зараз покажу вам ще одного. Воно ховається. Тут ще один стоїть. Початок гарний. Ну а що буде далі, друзі, все побачите. О, яка міцна ніжка у нього. Ух ти! Трошки надломився. Ну нічого. Вони підосичники. Я не знаю, якось зливаються з корінням, з деревиною. А воно ще один. Ха. Ну от, і іноді буває, що дуже важко витягнути грибочка. Ох, які файні. Ну цього залишимо, бачите, який маленький. А цих заберемо. Що тут у вас? А воно ще один під ногою в тебе. Ба? Під правою ногою.
Ні. Ага.
Ага, да-да-да.
І ось.
Ох, який гарний. Молоденький. Ну, друзі, чую, буде цікаво сьогодні. Ви бачите? Тільки зайшли і одразу такі гарні червоняки. Ну, от ще ховаються. Ох, і колір у них цікавий, ти ба?
Ага, такі темні шапки, що і...
Що, да, такі темні шапки, такі коричневі, да, це і не червоняк, а коричневяк. <laughs> І ножки такі самі, бачите? Тільки вимкнув камеру, знову грибочок. Бачите, як ховається. О. <laughs> Нікого там нема. О, який! Ну, оцей видно колір шапки. А зараз покажу. А оцей колір, він зливається з листочком. І важко побачити. Бачите, який карапуз стоїть. А воно зараз ще одного покажу. О! І в тебе там?
Ага.
А ну, показуй.
Вон.
Ага, бачу.
Ось один.
О, ховається. Так.
Ось один маленький.
Ото другий, а де третій, ти казала ще?
Ось.
Ну, то другий, а третій.
Та ось він.
Ага. От такі красунчики. Друзі, то вони тут всюди.
Воно ще стоїть, ну. Я вже кошика поклав. О, бачите, манюн. Де, тільки що тут бачив? Ага, воно ховається. Фу, нічого собі, да? От у нас так часто буває, а воно біленький стоїть, ріж. Так часто буває, воно, ба, який гарний. Часто так буває, що ми отак приїжджаємо на годинку.
Тримай.
І
А мухомор.
отакий червоний мухомор.
<laughs> Червоний.
Ну, отако.
А ось і білячок.
Та бачу, бачу. О, знову не витягнеш його. О, такі карапузи. Ну, це ще гарний розмір. А от я вам фільмував такі, ну, зовсім маленькі. Ну, ті чіпати не будемо. Отого біленького заберемо. Тут декілька штучок маленьких, воно, бачите, як бубочки, нехай підростають. Де я тут бачив? Ага. О! Біленького візьмемо, воно один. А воно другий, бачиш, біленький.
Ну, то може собаки там прибігли.
Трошки. Ні-ні-ні, тут трошки ніжку з'їли, він не хробочливий. Але ніжку поїли. Воно, бачите, які. То просто настрій такий. Ми хоч і неподалек від Франика, о, там ще маленький такий, залишимо його. Але ми глибоко в лісі. Бо по краєчках ну стільки грибників зараз, що то просто. Тут десь півгодини ходу до цих місць. І тут ми постійно знаходимо гриби. Ой-ой-ой, який грибочок! Ви тільки подивіться, як боровий білий, як намальований. А воно поруч і червоний мухомор. Отак. Осінню дуже часто отак зустрічаємо біленьких поруч. Ух, важкий, плотний такий, з червоними мухоморами. Це просто щось з чимось сьогодні. Ух, шапку надломив. Воно, от ще один стоїть. Ну маленький, от ще один стоїть маленький. О, от ще один маленький. І от ще один.
А ось ще один.
Ще там, фу, нічого собі, пруть. Друзі, гриби просто пруть. Осінній ліс, в якому багато грибів. Що може бути краще? Бачите, який. Диви, який красунчик. До кошика. А дихається як легко, а? Я вже казав, обожнюю осінь. Більш за все. Воно мухомори, бачила?
А, то мухомор.
Да, один, ну там воно другий, третій.
Собакени поруч, набігались трошки. А у нас вже отакі знахідки.
Угу. Ну, трошки вже набрали.
Так. Для прогулянки на годину, о.
Ну.
Пішли, собакени, пішли. Ну, ба. Це не мухомор, це мухоморіще. Здоровенний який.
А вон ще три.
Да, ще воно три стоять. Ми зараз в такому місці, що тут їх, ну, небагато прям, але є. 4 штуки тут. Я до чого? До того, що...
А де ж чотири білих?
<laughs> Да. До того, що де 4 білих. Да. А це що, ну? Таке. Хтось збив його чи що? Мухомор теж.
Червоний.
Да, але він маленький. Воно стоїть червоний мухомор. Воно праворуч червоний мухомор. А от і два біленьких. Зараз. Два білих. На. Зараз, друзі, якось. Ну, такий, два. Воно, ба. Зупинилися собакам дати водички. Жека, пій водички. І прямісінько воно Іріша побачила білий гриб. Жека, на, пій водички ще. А це так. Так, буває таке.
Марсик, ти з'їв.
Ось він. Гарний. До кошика. Що там в тебе? Сироїжки?
Угу.
Та гарний, такі молоденькі. До кошика. А воно ще одна, ба? Але така вже стара. А це що за грибочок? Ні, думав червоняк. А воно? Ану, теж не червоняк. Якісь цікаві такі гриби. Дуже схожі на підосичників. Що там в тебе?
Червоня. Але такі вони якісь чудні, на таких ножках чи що.
Да, це не перший нам такі вже попадаються з таким кольором ніжки.
Угу.
Та і самої шапки. Не знаю, може це означає, що поступово холодає, да? Змінюють колір.
Вид такий червоний.
А може вид такий, підвід. Ну.
Та-да-да. Як вогники. Видно. А цей, бачите, який колір, і важко побачити. Ми вже повертаємо, як завжди, іншим путем. І що сіріше фартить, ну? Три штучки.
Дивись, ось. Ага, ось.
А воно ще один. І мені, да? Воно.
А, да, і он ще.
Так.
І ось.
Другий, третій, а де четвертий, ти кажеш?
Ось он.
А, воно ще. У. То давай покладемо тут кошики.
Угу.
І подивимось. Так. А воно ще один, Іріша. У, як гарно, а? Декілька тут, Іріша, ого. О! Який, да? Так. Зараз ще подивимось. Отаку у кубку складемо тут. Так, ті вже загуби. А ні, во.
А ось ще.
Ага. Що ще треба, да?
Ну,
Ліс.
5 грибочків знайшли і радіємо.
<laughs> Та, друзі, ви все знаєте, хто не знає, не дивився нас раніше. Ми не ганяємося за мішками грибів. Своє задоволення, отак, чверть половинку, кошик зберемо. Та й гарно. А от ще один. Це ми ще на тому самому місці. Тому що підосичники, вони дуже часто сімейками ростуть. Воно ще один. О! Дивимось. А знаєте, друзі, дуже часто таке буває. Отак от я дивлюсь, камера працює. І так начебто не побачив. Та й пішов собі вже. А потім в коментарях. На такій-то минуті, дивіться, пропустили грибочок. <laughs> Буває. Ох, як маскуються. В мене червонячок. І в тебе, да, Іріш? Гарний? Бо в мене такий, ну. А ну, у мене трошки менший. Зараз подивимось.
Що там в тебе, а? Такі возгласи не встиг камеру. А вон ще один ріж. Під деревом далі там. Ну такий здоровенний, да.
Ну, он і он ще. Ну, тут може є маленький.
Може.
Подивитися, тут такі.
Ох ти. А ну. А, ні, друзі.
А, цей теж вже впав.
Ну да. Ану, бачите, ліворуч від мене вже лежить. І от прямо ще, але впевнений, що такий самий. Та, не будемо і чіпати його. Вітерець підіймається. Підходимо, друзі, ми до лісової стежки. Ліс там змінюється зараз. І вже прямісінько до дороги, до машини. О, бачите, почекаємо. І білі гриби є, і підосичники є. Трошки сироїжки. Собаки набігались. Ми задоволення отримали. Та й гарно. Ну а з вами, друзі, як завжди, до зустрічі в лісі.